Всім добрий день. Що я хочу сказати? 3 роки життя в старій українській хаті. Всередині самана, знаружі красива кирпична, дають про себе знати через деякий період часу. Коли хата не жила і довгенько стоїть, да, за нею там ніхто не слідкує, вона валиться. Ну, я вам так скажу, що коли ми вибирали собі будинок, то ми не вибирали його по красоті, ми вибирали, бо жити десь треба. Ну, в общем, пів будинку ми зробили з горем пополам у прошлому році, а тепер пів будинку в нас іще осталося, навіть більша частина осталася.
Та більша частина, чим пів. Тільки дві кімнати.
Просто капець. І, ну так, думаємо, ну треба щось починати.
Школа.
Школа починається, да, і дитячу треба кімнату робити. Буде тут. Колись буде тут красиво, але це буде трохи пізніше. А зараз ми хочемо вам показати, як протягом цих 3 років ми виживали тут. Да? Ми заїхали, були в нас тут такі крутезні вікна. Я їх там повивалював ось тільки, що тут воно просто було забито, затягнуте. Да. Потім ми вставили пластикове вікно, щоб хоч трохи по-людському воно тут було. Трохи тут підлампічили туди-сюди, таке щось попідкрашували, батареї якісь, пол і підліпили якісь ці обої, які були. Ну, в общем, зараз ми їх усе це здерли.
Артем здер.
Да, Артем почав, ми далі тепер закінчуємо. Ну, що ви розуміли, ну що ви хочете від старої хати? І от, знаєте, я вам так скажу, що фух, проще усе розвалить і построїти заново. Це буде реально дешевше разів у три. Чим оце ти старе оце убираєш. Це ми ось обої здирали. Ми просто, я так кажу, я зараз обої дьорну. Диви, тут слой оцієї штукатурки, шпакльовки. Обої, скільки ти слоїв насчитала?
На максимум 4 слоя насчитала.
4 слоя, да? Капець.
Ну, бачите, це отут, оця стіна, це була груба. Ми її тоді викинули, з тої сторони ми там усе красиво обробили. Хто у нас на каналі був, то знає, що ми там кімнату собі зробили, залу зробили, а сюди ми.
То по лінії тепер будемо в залі.
Да. А тепер виходить, це інша частина цієї груби. Ну я не знаю, я бачу, що тут покладена вона на глину з піском. Звісно, ламати її вже не буду і не можна. Я думаю, що може я її просто візьму хороший якийсь клей, чи плиточний, чи ще щось, і просто затягну оці стики, оці, щоб воно не сипалося далі. Ну і, звісно, ви спитаєте, що ми будемо робити далі із стінами. Буду робити каркас. Буду робити каркас, тобто металічний ЦД-УД, гіпсокартоном усе витягнеться, тому що усе криве, усе косе. Вот. Не знаю. Тут не витягну. От навіть от оцей ось вугол, ось іди сюди, отак покажи його. Тут виходить, якщо я каркасом відіб'ю уровнем, то у нас каркас ЦДшки буде отут, аж в углу, да? А тут вилізе сантиметрів на 15, щоб вирівняти оцю стіну. Ну, в общем, капець, нерівності страшенні. Ну тоді воно, видать, робилося, аби якось так. Ну і.
Головне, що потолок гарно облазив.
А?
Хорошо, що потолок гарно облазив.
Угу. Ну що, потолок ми підіб'ємо, або навіть може і не трогати, ми його зачухраємо. Є у нас тут хороші хлопці, вони нам у двох кімнатах натягували потолок. І, в общем, Макс Коваль, не знаю, дивиться мене чи ні. Макс, привіт. Буде йому робота. Я тут все діло це обтяну. Якщо вам інтересно, то ставте плюсик у коментарях в подальшому, що ми будемо тут робити.
Хазяйство надоїло.
Щоб, да, якщо реально, бо я вірю, воно і мені надоїло, я не знаю, я взагалі не знаю, як ви вже дивитесь ті відео про тих бройлерів та свиней. Давайте щось ще новеньке. Давайте будемо із старої кімнати робити щось гарне. От, і тут дуже багато всього. Тобто ми тут викидаємо, усе вигрібаємо. Оці включателі, це просто це треш. Коли ми купили будинок цей, ми по кімнатах отак пролізли, а включателів нема. Їх нема, лампочки висять, а ми ото з Мариною як два дурачки, вибачте. І ми, а де, кажу, включателі тут? Ну якось, знаєш, ну дико. Оказується, що це включателі, пульт керування. Це, видать, дід тут жив, трохи п'яненький може був, і він рішив, що він буде користуватися, чи як там, давати світло Кому по годинах, да, кому треба, кому не треба.
По годинах.
І оце от тут ось включається світло.
В залі.
Оце у нас, о, це в залі блимає, да.
Ну тут ще.
Да. Ну я тут, кстати, ось вивів із зали, бачите, там уже ж за стіною, за гіпсокартоном. Я вивів сюди провід, тому що тут його треба продовбати і знайти оцю клавішу, оце вона, да?
Да.
Да. Оцю клавішу, її вирвати і отам десь зробити, я вже там, ну, поняли, то есть включатель там зробив. Фух, коротше, заділали. Потім далі. Оця клавіша в нас включає тут в кладовці, ось де, в одній.
Гори.
А тепер далі включає в слідущій кладовці. Там, де ми колись столовку ми там зробили, коли приїхали, там стелажі такі дерев'яні були збиті.
Колись там столова.
Ну, в общем, там трошки, знаєте, так підлампічили. І, в общем, якось отак вицей. І тепер треба зробити із гамна конфетку. Вибачте, що так кажу, но ця, получається, приказка, мабуть, сама дієва в нашій ситуації. Тож від вас дуже, дуже хочемо підтримки, щоб в нас там спина не боліла, руки не цей, як там, не тряслися.
Не тряслись.
Да, на все хватило терпіння. Ну, по розуму хватає розуму. Я, в принципі, вже придумав, що і як буде. Фух, ну тільки ж як. А, і ще тут треба зривати пол, тому що тут полові задниця величезна теж. Тут полу нема. Ну, коротше, повністю все під ноль. Я ж кажу, що стіни залишаються, які ще треба робити додатково каркас, їх вирівнювати, бо це не стіни.
Стіни залишаються.
Це ніяк не назвати, я не знаю. Ну от, щоб ви понімали, я тут вікно як підставляв, ну тут усе, гля. Тут оце все треба збивати, все зрізати, тому що о, тут, да, щоб не сипалося, то хоч отак якось його оббив.
Та так, щоб не сипались.
Кажу, ну ладно, і дойде й до нього час, і воно все ніколи, все ніяк. І самі знаєте, що куча роботи, там літню кухню доробляємо. Ну, в общем, ох, все в одних руках. Отак от. Так, ну що?
Не розказуй в одних.
Ні, ну, в одних руках сімейних я маю в виду. Так, красиво. Так. Все вривається. Коротше, трудяги. Що я вам скажу?
Далі буде.
Далі буде. Щас оце все діло, куди ми оцю бумагу? Ми її прицепа треба, да, їхати забирати.
Треба прицеп.
Щас поїду на цей, на будинок тестя туди.
На фазенду заберу прицеп, а дам качкам і гусям води. Приїду, це все в прицеп, далі.
І одяг пальта відвести ще зі шкафа.
І да, бо тут і шкаф, ну все ж повиносили, це ми вже все розбомбили тут. Тут було хоч чуть-чуть красивіше. Ну, не набагато, але трошки було красивіше. Десь на отак. Ну, в общем, все. Коротше, якось отак. Як воно строїлося, про що люди. Ну, люди думали тільки про те, от, щоб їм прожити і хватить. На майбутнє ніхто не зазирав, не думав, а тепер оце його надо. Надо. Коротше, капець. Воно хоч отут не відвалиться, цей кирпич. Щось він так мені не внушає в доверія тут. Коротше, якось отак, товариші трудяги. Ладно, все, убираємо, потім пол зриваємо. Подивитися, що може бути під полом у старій хаті. А там миші нарили, мабуть, норці 100%. Там дошки вже погнили. Оця уся цвіль з часом вона піднімається вгору. У нас як дощ тут пройде, і чути в хаті було.
У нас оця стіна дуже
Да, чути в хаті було іменно оця от сирість. Це просто це жесть. Ну кажемо так, як є. Щоб не думали, що ми там щось не доказуємо. Кажемо так, як є. Да. Так, ну все, поїхав я по прицепу, бо оце воно мішає ж усе. Що, згнить згнило, а в кучі держиться ще, чуєте? Короче, ну що, оце ось знизу, не знаю, таке як чи дуб був колись, чи що. Чисто положили бруса, отакі, бачите, земелькою засипали, зверху дошку кинули і все. Я зараз оце зриваю, оце все, тут запах такий. Прям сам, ну, сирості, цвілі, грибок, да, ну страшенне.
сирость. Грибок.
Все це тепер витягувати, виносить, розбирати. Дошка потрухла повністю, то есть вона, я навіть її на дрова не пилятиму, ми просто її вивеземо і все, гля. Зніму сюди. Ось, гля, ну то есть, ну що це тут з дошки осталось? Прикиньте, це усе оце було тут всередині. Хоч накривайте ви коврами, хоч що робіть в хаті. Страшенно там, ну нема чим дихати просто-напросто. А це все дуже вредно для здоров'я. Тож, що, які в нас взагалі плани? Балакав з тестем, він каже, давай будемо пробувати сюди, якщо що, може трубу. Це ну, крайня комната по отопленню. Тут, бачите, останні дві батареї. І виходить, даже, ну, як там котел у нас такий обичний старенький, той КСТ-16 стоїть. Ну, хату отоплює. Считай, дві зими ми пережили і слава Богу.
А тут виходить так, що оця іменно крайня комната, вона холодна, того що крайня по батареях. І, наприклад, якщо перші дві комнати там батареї гарячущі вже, то тут, ну, приходиш, ну, як, вони теплі, але вони не гарячі. Я не знаю, я і стравлював тут такий є бачок там на горі, на горищі, да, де стравлюєш цей воздух. Ну ніби воздух стравив, усе. Можливо, сюди треба кран Маєвського поставити. Я в цьому ділі, звісно, не шарю, но може просто хто що підкаже, може дійсно десь тут трошечки зависає повітря, виходить, і сюди не продавлює. Хоча я думаю, щоб ця б завоздушка, ну якось би не так би воно працювало як треба. Того що КСТ-16 у нас працює від дров, а плюс у нас двохконтурний ще стоїть цей Джункер, Юнкер.
Привітайся, бо тебе не бачили.
Ти босячком сюди не йди, тому що тут гвіздки тріщать маленькі повністю по всій дошці. Я ось іду і прилипаю тапочками, поняв? Щоб ногу не пробив. Біжи до малих туди, біжи.
Ти по що прийшов?
Просто поїсти щось треба буде.
Надо щось буде, да, поїсти зараз. Ну і в общем, така ситуація. Ну тут смерть з косою, звісно. Я не знаю, будемо. Ну що вообще планую? Забетонірую все, відсіля треба вивести оце усе, ну, землю оцю, да, то есть потім, я так розумію, мабуть, зразу треба постелити клейонку, потім пінопласт і потім залити це все.
Землю.
Ну, наскільки.
Батько казав, якийсь є пінопласт спеціально під оці трубки, щоб проложувати, мабуть. Щось я таке щось.
Ну, це екструдований, ну будемо дивитися. І до чого я веду, що по отопленню хотілося б зробити сюди, можливо, якусь спіраль-магістраль таку, знаєте, типа водяну, щоб навіть сюди, якщо зверху там чи плитку покладуть, чи ламінат постелимо, то щоб теплий пол був, тоді ця комната більш буде обігріватися. Ну, в общем, в планах щось таке. Фух, ну щоб щось це все діло доробити, надо зараз з оцим справитися, потім стіни. Ну, в общем, давайте, я ж кажу, що якщо інтересно вам за отаким усім спостерігати, можливо, у когось теж там, знаєте, є якісь думки, а як його і що. Ми теж, ми не знаємо, як його, оце отак просто беру, молоток, ломик і з Маринкою усе отак убираємо, а потім уже дивимося по факту, що ми можемо зробити далі. Забетонірувати стіни ми можемо, каркасні стіни зробити я можу.
Забетонірувати пол.
А, ну, боже, забетонірувати пол. Каркасні стіни я зможу вже зробити, я вже навчився. Є у мене підписник хороший, Вадим Медведь. Привіт, Вадімка. І він по цьому, по ремонтах дуже великий майстер, зараз служить, але усі кімнати, ті, що ми робили, уся стройка, йшла, считай, через його надійні підсказки. Він мені розказував і підказував, як правильніше зробити, яким шпателем треба штукатурити, яку штукатурку купити, які треба саморези, які дюбеля і так далі. В общем, він мені прям скидає картинку, що мені треба купити для того, щоб я то зробив. Хоч я його ніколи в житті не робив, але я його роблю, і він мене хвалить. Не знаю, чи я роблю правильно, чи красиво, чи ні. Но він каже: "Ну молодець, каже, да, молодець". Ну, в общем, отак от. Ну і, звісно, не без Божої це все помощі і не без допомоги відео в інтернеті, в Ютубі, щось там заходимо, дивимося. І потім, то знаєте, я на своєму фронті щось там роблю, а Марина десь там у себе. Ми тоді скидаємо фотографії або відео якісь коротенькі одне одному, щоб подивитися, а може так зробити, а може так. Ну, на даному етапі просто-напросто демонтаж. Максимальний демонтаж, убираємо все, від ціля останеться тільки коробка і будуть висіти батареї. Все, максимальний демонтаж, я навіть проводку, я ж кажу, тут буду проводити, того що тут не було ні одна розетка була в хаті, коли ми її купили. Вона була отам у залі, і отак, ну, ця чорна така, знаєте, і вона отак десь серед стіни, прямо так угорі. Не знаю, для чого іменно її так придумали. Ну, видать, тоді це було модно, щоб в хаті один телевізор, березка.
Тоді один телевізор був.
Ні, ну чого, був трансформатор ще такий стояв, що гудів там, такий, я пам'ятаю, здоровий такий білий, і від нього тоді, мабуть, телевізор робив. Ну це, звісно ж. Ну, в общем, що ви хочете, хата якого?
65-го.
65-го року, да? Отак от. І на той момент інтересувалися ціною такого будинку, це до війни, да, ми брали якраз. Було 18 тисяч доларів оце за таку хату, щоб її купити. Зараз, щоб ви понімали, цінники будинків вообще без нічого, навіть без комунікацій, у нас стартують від 20 тисяч доларів. Тобто, якщо ви хочете будиночок купити, в якому просто є газ, світло, але більш нема там нічого, то це буде там тисяч 28, ну коротше, тисяч 30 доларів готовтеся віддавати. От і все. А ще ж сюди треба вкинути енну кількість. Ну, потихеньку, просто що самі все. Хай по чуть-чуть, можливо, я ж кажу, десь не супер класно, але все саме. Ну що, робота потрошки йде. Коротше, <laughs> демонтую я тут всю цю штукень. І знаєте, я так придивляюся, думаю, може яка баба тут коронки золоті загубила. <laughs> А дід прикопав тихенько та й забув за них. О Боже, господи, прости. Короче, що, ну капець.
Тут плакать треба.
Ну що це за пол в українській хаті, да? Ну капець якийсь просто. І це усе ми ним дихали. Тож, друзі, підписники, якщо у вас теж така, уже знаєте, старенька хатинка, чи Богом дана, чи самі заробили, як там є, задумайтесь над тим, що якщо у вас такі поли, то дуже багато захворювань людини ще може бути від оцієї всілякої бредяхини. Ви що, це грибок, який на легені осідав, ну що?
О, боже мой.
Що це за пол? Ну об'ясніть мені. Просто капець, а ми всім цим дихали. Ну, у нас виходу не було. Так, все, я це поніс. Опа. Фу. Так, ну що, товариші трудяги. Завтра я на базу з утречка. Сьогодні ще трохи це все вигребемо, що вспінемо до ночі. А потім після бази буду сюди залазити і вигрібати, я не знаю, цю землю всю. Ну, глибоченько треба все убирати. Я думаю, що сантиметрів 30 треба підгрібати оцей низ весь. Ну, коротше, як? Взагалі правильніше треба вигребти іменно той рівень, да, який от іменно прогнив, який він от поганий, де оця цвіль і все остальне. От треба все і вигрібати. От і все. Капець, звісно. Підливати оце ж глиняна, оце саман, хата саманна. Просто хана. Стіни он по цей, он покажи, які стіни. Я не знаю, що із ними робити, звісно, там. Це ж бачиш під полом, як миші порили, там. Я не знаю, як воно взагалі в землю тут йде. Воно ж там без фундамента, мабуть, без ніякого, да? Просто, ну, оце. Оце усе.
Треба то може заразом ці три комнатки і робити пол.
Оце усе повністю, я думаю, що.
Ну, оцю, оцю і оцю комнату.
Угу.
По-любому, бо так нам проще буде позакривати оці всі дірки.
Бо капець, просто капець. Так що, в общем, не так все гладко в ДХТ, як дехто дума, да? Фух. Ну все, товариші трудяги, на сьогодні, мабуть, закінчуємо це відео. Далі буде. Будемо вам показувати, що в нас тут буде мінятися, як усе мінятиметься. Я, звісно, ще сам не знаю. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати щось робити. Масштаб роботи, звісно, дуже великий. Але нічого, є такі дві людинки в сім'ї Музик, які не бояться ніякої роботи, бо у нас дуже велика і шикарна підтримка хороших і надійних людей, які нас завжди дивляться. Так що все.
Хто хоче допомогти там гвіздками, шурупами, саморезами. <laughs> Будемо вдячні. Ой, боже мій. Так, ну ладно, нічого. <laughs> Це я пожартував, ну в кожному жарті завжди є доля правди. Так, все, трудяги. Всім дякую, всім до побачення, бережіть себе, а ми будемо берегти себе. Тому що коли ми будемо берегти одне одного, ми будемо вам знімати відео, а ви будете їх дивитись. Давайте, всім до побачення, пока-пока. Капець якийсь. Так, що тепер я, мабуть, оцей пол зараз тут.